Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Яким є дефіцит електроенергії станом на зараз та до чого це може привести? Тобто, чи не вплине це на тариф для населення і в який спосіб, якщо вплине, це може вплинути?
Відверто кажучи, немає жодного зв'язку між тарифом для населення і дефіцитом електроенергії. Тариф регулюється відповідними урядовими документами, а дефіцит є фізичною величиною. Дефіцит наразі доволі суттєвий, і без відновлення генерації, без відновлення генеруючих потужностей він буде суттєво впливати на постачання електроенергії, але не впливати взагалі на тариф для населення.
Так, і ще таке питання. Енергосистема України знаходиться під постійними загрозами російських обстрілів. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що попри атаки і загрози тотального блекауту вдасться все-таки його уникнути. А які ваші експертні прогнози стосовно цього? Чи у нас вже, можливо, сформовані графіки відключення світла, ну, так, на так називаємий екстрений випадок?
Я би не сказав, що ми під загрозою, ми під обстрілами знаходимося в постійному режимі. Починаючи з жовтня 23-го року, обстріли відбуваються постійно. А загрози блекауту я особисто не бачу. Ті заходи і та підготовка, яка зроблена енергетиками, я абсолютно певен, що блекаут як такий фактично унеможливлюють, і його вірогідність вкрай мала. Що стосується... Вибачте, могли б ви повторити останню частину питання?
А чи вже є сформовані графіки відключення світла на так званий екстрений період? Так, дивіться, питання було, чи вже сформовані графіки відключення світла на так називаємий екстрений період?
Дивіться, графіки обмеження споживачів формуються з дня, коли Україна отримала незалежність більше 30 років тому. Це звичайна стандартна процедура будь-якої енергосистеми на випадок аварійної ситуації. Незалежно від того, ця енергосистема американська, європейська, азіатська, в будь-якій країні є графіки обмеження споживачів на випадок надзвичайних ситуацій в енергосистемі.
У нас ці графіки старанно пророблені. Ми маємо багато сценаріїв, яким чином їх застосовувати в тих чи інших випадках, в разі тих чи інших атак. І, відповідно, вони абсолютно готові до застосування в тих ситуаціях, де вони будуть необхідні.
Так, питання ще таке. Нещодавно росіяни обстріляли балістичними ракетами об'єкт критичної інфраструктури Трипільську ТЕС. Наскільки критичними є руйнування та чи підлягає вона відновленню? Та якщо так, скільки потрібно часу та коштів, на вашу думку, для її відновлення, та чи треба посилити, та чи посилять захист над Трипільською ТЕС?
Ну, по-перше, обстрілювали в нас не тільки Трипільську ТЕС, а абсолютно всі теплові генеруючі потужності в Україні. І Трипільську, і Бурштинську, і Ладижинську, і Зміївську, і Криворізьку, і Придніпровську. Тобто мені складно вам відповідати в контексті конкретно Трипільської ТЕС, тому що це просто один з елементів нашої енергосистеми. Чи вдасться відновлювати енергоблоки, пошкоджені під час атак? Безумовно, частина енергоблоків буде відновлена. Робота над тим триває. Нам дуже важливо до зимового періоду, до опалювального сезону якомога більше потужностей відновити. За нашими прогнозами, за тією інформацією, яка доступна наразі, відновлені будуть десь 2-2,5 гігавати потужностей по всій країні. Це не тільки Трипільська ТЕС, а от всі, якщо ми візьмемо всі пошкоджені потужності, то десь 2-2,5 гігавати вдасться відновити. Це та ситуація, яку ми маємо на сьогодні. Що стосується вартості питання, то зараз мова не йде про якісь космічні бюджети, мова йде саме про відновлення тих енергоблоків, які можна відновити оперативно, тому що ті, які знищені фактично чи настільки суттєво пошкоджені, що там неможливо відновити роботу ключових елементів, таких як генератор та турбіна, то їх відновлення фактично недоцільно. Тобто вугільна генерація, яка найбільш пошкоджена, скоріш за все, вже ніколи не буде відновлена.
Скільки загалом енергооб'єктів в Україні зруйновано і яка частина з них підлягає відновленню?
Не скажу, бо це закрита інформація, яку зараз не розповсюджують.
Яка ситуація загалом з енергопостачанням в регіонах і в яких регіонах вона є найскладнішою?
Об'єктивно найскладніша інформація зараз на Харківщині через прямі атаки всіма видами зброї. Так само доволі складна ситуація на Одещині через постійні атаки і дронами, і ракетами по всій енергетичній інфраструктурі. І є певні обмеження в Криворізькому регіоні, куди теж постійно спрямовуються дрони і ракети вкрай великій кількості. Ці регіони знаходяться під найбільшою атакою і, відповідно, там найскладніша ситуація. У всіх інших регіонах приблизно ситуацію можна вважати зараз плюс-мінус однаковою. Звісно, є там певні сложності в кожному регіоні свої, але плюс-мінус однаково. Що стосується того, наскільки складно, ну, чесно, зараз неможливо дати глибокі якісь оцінки, просто тому, що ми не розуміємо, як буде розвиватися події, які будуть атаки в наступному, бо зрозуміло, що всі енергетики зараз розглядають ситуацію саме під кутом підготовки до опалювального сезону і можливістю взимку забезпечити українців електроенергією і всім, що з нею пов'язано, себто водою, теплом, роботою каналізації, тієї критичної інфраструктури, яка необхідна. Але повірте, що всі працюють максимально інтенсивно для того, щоб максимум обладнання відновити, максимально приготувати систему до цієї роботи.